Життя – це цінність, цінуємо його. Мої вітання. П'ятниця, 31 жовтня. Сьогодні не випадково розпочинаю з цих слів, тому що всі ми з вами спостерігаємо ситуацію на Донбасі, у Маріуполі, у Донецькому аеропорту. І сподіваюся, що найближчим часом все-таки буде налагоджуватися мир. Вчорашні дані з приводу того, скільки померло і пішло життя наших військових. Дуже неприємна ця статистика, неприємні цифри. Все-таки хочеться сьогодні вкотре нагадати, що найближчим часом має налагодитися все в нашій державі, і від кожного з нас теж багато чого залежить. Ми продовжуємо працювати в звичному режимі ближче до вечора в огляді вечірніх програмах у столиці. Я нагадаю, що перший випуск о 19:25, у другий о 20:00 буде огляд і аналіз політичної ситуації, також ситуації на Сході. Будь ласка, спостерігайте за нашими вечірніми ефірами. О 15:15 ми продовжимо, особисто я продовжу спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Також не пропустіть о 16:20, о 18:00 для всіх вас програму «У центрі уваги». У цій же годині ми консультуємо на три важливих теми. Отже, більш детально на початку про них. Встановлення інвалідності, втрата працездатності, як оформляти пакет документів, терміни і підтвердження інвалідності. Такою буде тема нашої розмови з лікарем у другому блоці. Київ мистецький у третьому блоці запросимо всіх вас до Київського академічного театру «Колесо». А за мить розпочинаємо з юридичної консультації. Чи можливо притягнути до відповідальності винну особу, використовуючи як доказ відео з камер відеоспостереження чи відеореєстратора? Саме про це сьогодні піде мова. Розпочинаємо. От два сьогодні запитання, але насправді я більше ще поставлю гостю у нашій студії. Сподіваюсь, також ви одразу долучитеся, але головним запитаннями буде перше, чи може бути доказом у суді відеоспостереження в громадських місцях, що зафіксували злочин, і в яких випадках відеореєстратор стане доказом невинності? Гість у нашій студії Дмитро Йовдій, юрист. Телефон прямого ефіру 223 09 71. Ми чекаємо на ваші дзвінки. Прошу, 223 09 71. Просто, якщо ми говоримо, тема звучить так. Відео як доказ у суді. Тому прошу, 223 09 71. Готові вже вас будемо почути. Дмитре, рада вас бачити. Добрий день.
Доброго дня.
Так, ну і на початку дійсно хочеться, щоб все налагоджувалося в країні. Я пам'ятаю, що трошки, знаєте, повертаючися в історію, десь вже близько в листопаді буде рік, як розпочався Майдан. Так, Майдан 2013. Я знаю, що ви досить активно, як юрист, тоді допомагали багатьом тим, хто був і на Банковій, і 1 грудня визволяли, так, долучилися тоді до цієї справи.
А сьогодні бачите, що відбувається. Хотілося, щоб змінилася ситуація, тому що, ну, те, що дійсно сьогодні зранку знов подивилася, хоч хочеться прокинутися і побачити, що все більш-менш спокійно, але бачимо, що обстріли продовжуються. Так, це інша історія. Будемо сподіватися, що все буде змінюватися.
Віримо у краще.
Віримо у краще. А ми сьогодні хотілося б підняти теж отаку важливу тему, але, знаєте, для простих громадян, тому що часто буває, що дійсно в супермаркетах можуть звинувачити в певних моментах і в крадіжці навіть. А ми знаємо, що в громадських містах часто стоїть відеоспостереження. Наскільки дійсно і супермаркет піде на те, що надасть таке відео, теж вам сьогодні буду ставити запитання. Єдине, що хочу одразу, щоб використовуючи певні інформацію. У 2011-му було рішення суду конституційного: звинувачення у скоєнні злочину не може ґрунтуватися на даних, отриманих без дотримання Конституції або з порушенням законів. І тоді багато хто з експертів роз'яснення от Конституційного суду говорили, що це ускладнить певні розслідування рядових справ. І відеозаписи з банків, магазинів, які пограбують, не можуть стати доказами, а зняти на відео чоловік, який бере хабар, не буде звільнений. Так, тоді така була цитата. Я так розумію, що суди, ну, не беруть до уваги відеоматеріали, якщо ми виходимо навіть от із таких даних.
Ні, ну я не можу погодитися з думкою цих окремих експертів, да, тому що насправді як і кримінально-процесуальний кодекс, так і кодекс про адміністративні правопорушення допускає такий доказ, як там технічний засіб, який здійснює функції відеонагляду.
Давайте, експертів.
Тобто відео є допустимим і належним доказом згідно цих нормативних актів. Інша справа, яким чином це відео здобути. Так, ось тут можливі певні колізії. Ось, наприклад, от про те рішення Конституційного суду, про яке ви зазначили, там дійсно воно стосувалося, ну, якщо ми ж всі пам'ятаємо, в яких політичних умовах воно приймалося, воно стосувалося однієї конкретної справи.
Ну,
Скажімо так, можна навіть грубо сказати, що це було здійснено під замовлення, але дійсно певні протиріччя після того виникли. Потрібно розмежувати в першу чергу, що таке все-таки законна відеозйомка і незаконна відео, точніше, що зйомка, яка буде допустимою, і зйомка, яка є недопустимою. Ці моменти з'ясувати. Ну,
А давайте ви нам нагадайте. Ну, я так бачу, що тут написано, ну, те, що в цитуванні може бути зняття інформації може бути законне, а і буває незаконне зняття інформації. То хочу вас запитати, в яких випадках це зняття інформації є законним, яким незаконним? Якщо, перепрошую, є в нас зараз так, хтось вміє так навіть знімати на мобільні телефони, якось так тримають, я так не знаю, я не вмію. А буває, що дійсно стоять відеокамери, і, ну, тоді це законно чи незаконно? Роз'ясніть.
Ну, законним, скажімо так, законною відеозйомка є у всіх випадках, коли здійснюється вона з відома осіб, яких знімають, коли про них, цих осіб про це проінформовано. Наприклад, у відео на якомусь конкретному магазині висить табличка, що ведеться відеозйомка в ресторані чи в іншому публічному місці. Тобто вважається, що громадяни проінформовані про відеозйомку і презюмується, що вони надали на це згоду. Окрім випадку, коли ця особа прямо заперечила, що вона не хоче, щоб її знімали, відеозйомка є допустимою.
Є ще такий варіант, як прихована зйомка, але знову ж таки, це не означає, що вона незаконна. Тут потрібно розмежувати, що зйомка, скажімо так, може вестися без відома особи. Ну, навіть в тому числі за допомогою з метою фіксації певної злочинної діяльності, там кримінального правопорушення, адміністративного правопорушення та інше. Але потрібно розуміти, що якщо є наявне рішення суду про дозвіл на відеозйомку, вона є законною, тобто вона вписується повністю в рамках кримінально-процесуального законодавства. Якщо заведена оперативно-розшукова справа чи кримінальне провадження, це є допустимим. Якщо ж рішення суду нема, ось в таких ситуаціях ця зйомка може вважатися незаконною, і саме в таких випадках, саме от думки цих експертів стосуються саме таких випадків, коли дійсно відео здобути невідомо як, і тоді чи все-таки буде можливість притягнути цю особу до юридичної відповідальності за допомогою такого доказу, це може бути проблематично.
Є в нас додзвонювач. Прошу, ви в ефірі.
Здравствуйте.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Доброго дня.
Меня зовут Константин, я звоню из города Киева. А у меня вопрос, собственно, к юристу Дмитрию. Дмитрий, подскажите, пожалуйста, я являюсь автомобилистом и, собственно, при общении с сотрудниками ГАИ очень часто использую видеорегистратор. Хочу сказать, что сотрудники ГАИ также используют видеорегистратор точно такой же, как и у меня, собственно, китайский, купленный за свои деньги. Но, насколько я знаю, сотрудникам ГАИ запрещается использование средств, которые не прописаны в их внутреннем 33-м приказе, в котором є перелік технічних засобів, <clears throat> придатних до користування, ну, собственно, на службе. Вот хотелось бы узнать, а насколько правомерны <clears throat> вот эти видеодоказы в суде?
Ой, дуже класне запитання. Дякуємо. От, ну, шановні глядачі, ви вже зрозуміли, ми, можливо, трошки не встигнемо, але ви можете телефонувати запитання про відеореєстратор. Ми будемо взагалі говорити про відео. Тому, будь ласка, якщо є там автомобілісти, хто хоче почути, або, можливо, стикнулися, що вас десь в супермаркеті записали на відео, потім, можливо, навіть звинувачували, або, можливо, у вас когось з близьких сталося так, що в чомусь звинувачують, і ви хочете звернутися до певної установи, щоб вона надала відео, якщо зйомка відбувалася, вам не надають, як діяти. Ми чекаємо на ваші запитання. Дмитре, прошу.
Ну, насправді правильно дозвонювач зазначив, що дійсно відповідно до законодавства України працівники Державної автомобільної інспекції вправі використовувати лише ті технічні засоби, на які у встановленому законом порядку отримані відповідні сертифікати. Ось це якщо відповідно ці технічні засоби не підпадають під ці категорії, зняти, скажімо так, правопорушення адміністративне, хай то буде перевищення швидкості чи будь-яке інше маневрування, яке є порушенням правил дорожнього руху, можна в судовому порядку спростувати цей доказ та на підставі цього уникнути від адміністративної відповідальності, скажімо так, навіть якщо порушення мало місце. Хоча, ну, знову ж таки, це може навіть бути недобросовісно, але В цій ситуації так, ця колізія і таким чином може спрацювати. Тобто є чітка теза в законодавстві, що докази повинні бути належними і допустимими. І ось такий доказ, який як відеозапис з технічного пристрою, який не зареєстрований і який, перепрошую, не сертифікований, він не може вважатись допустимим доказом.
Угу.
Проте, знову ж таки, працівник Державної автомобільної інспекції може використовувати і інші докази, такі як показання свідків і так далі.
Угу. Угу.
Ну, в даній ситуації. Тому, власне, суд оцінює докази за своїм внутрішнім переконанням в їх сукупності. І навряд чи лише з посиланням на те, що цей технічний пристрій не сертифікований, можна уникнути, скажімо так, цього.
Ну, я зрозуміла. Є в нас додзвонювач. Дякую, що телефонуєте. Бачите, хороша тема. Говоріть, ви в ефірі.
Добрый день.
Добрий день.
Доброго дня.
Хочу вас ввести в плоскость проблемы. В общем, я работал в супермаркете, вот, и меня после ссоры с руководством перестали пускать на работу, допускать к рабочему месту.
Так.
Вот.
Угу.
И после увольнения своего незаконного я восстанавливался и просил суд обеспечить доказательства в виде видеосъемки, чтобы установить факт, что я туда приходил. Суд удовлетворил, но ответчик, Новус магазин, его не дали. Вот. Естественно, еще по поводу того, что не пускали, был вызов милиции в рамках 172 статьи.
Так.
Вот. И не дали ни им, никаких действий с прокурором следователь не проводил. В общем, факт прихода был, а видео они уже не дадут.
Угу.
Можно ли вот сейчас в судах и следователю ставить вопрос в том, что сервер у них большой, и если они ответили, что у них были технические проблемы, но если техническая проблема, она должна была регистрироваться в журнале событий. Вот как вот можно поставить тот факт, что если видео не дали, считать его доказательством?
Угу. Клас, ще одне хороше запитання. Дякуємо. Можливо, ще будуть, ми встигнемо. Телефонуйте одразу, прошу.
Да, дійсно, ця ситуація, яка описана, вона не можна сказати, що дуже рідка, тому що і насправді в таких ситуаціях достатньо складно впливати на, скажімо так, недобросовісних власників відеоматеріалів.
Слухайте, так.
Ну, засоби можуть бути наступні. По-перше, в судовому порядку, якщо відбувається невиконання ухвали суду, яким витребувано це як доказ для справи, можливо, суд може кілька разів це витребовувати. Якщо суб'єкт це не виконує вказівку суду, то суд може застосовувати, притягати до відповідальності, до адміністративної, а також до фінансової відповідальності ці установи.
Угу. Угу.
Це по-перше. І я думаю, що ці заходи були би дуже дієвими в даній ситуації. Тобто потрібно просто вам, як позивачу в справі, чи вашому адвокату, вимагати в судовому порядку через суд все-таки, щоб суд притягав до відповідальності за невиконання ухвали суду. Окрім того, є передбачена законом кримінальна відповідальність за невиконання рішення суду, що також повинні ці власники відео, скажімо так, розуміти. Третій момент. Якщо це робиться через правоохоронні органи, слідчого і так далі.
Власники взагалі приміщень зобов'язані допускати ці органи у будь-якому випадку, якщо є передбачені, скажімо так, законом повноваження цих осіб. Так ось, і, скажімо так, виконувати законні вимоги працівників правоохоронних органів. Очевидно, в цій ситуації ця вимога є законною. І якщо в даному випадку ця вимога не виконується, то, скажімо так, є такий момент в кримінально-процесуальному законодавстві за умови, скажімо так, за підстав, які дають можливість вважати, що в якомусь конкретному приміщенню переховуються носії, там, відеоматеріали, інші докази, які можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, а воно може носити кримінальний характер, незаконне звільнення також при певних умовах, то можна бути проведений обшук в даному приміщенні. Да, я прекрасно розумію, що в цьому приміщенні, коли буде обшук, можуть нічого не знайти, але повірте мені, коли міліція приходить з обшуком, вона наносить настільки шкоди, що ця шкода є найбільш неспівмірною з тією проблемою, завдяки якій ця міліція туди потрапила, там, чи міліція, чи СБУ, чи прокуратура. Тому, власне, такими засобами, я думаю, можна спонукати таких недобросовісних володільців все-таки виконувати вимоги закону.
Ой, п'ятниця, я хочу сьогодні помовчу, бо в нас ще є додзвонювач. Раді вас чути, ви в прямому ефірі, говоріть. Говоріть.
Добрый день.
Добрий день.
Подскажите, пожалуйста, является ли видео с видеорегистратора доказательством в суде при разбирательстве ДТП?
Чи є відеореєстратор доказом ДТП? Так?
ДТП я почула, а якесь там ще слово було. Ну так, я не розумію. так, да, я думаю, да.
Я розумію, так. Насправді так. Відеореєстратор, запис відеореєстратора може бути використаний як доказ в суді, доказ конкретної події чи вини якоїсь особи у вчиненні ДТП. Проте тут потрібно все-таки чітко розуміти процесуальний порядок, яким чином варто діяти, щоб дійсно це було використано як доказ однозначно. Ну, по-перше, при вчиненні при складенні адміністративного протоколу вже про адміністративне правопорушення працівниками Державної автомобільної інспекції потрібно в обов'язковому порядку, це я на цьому наголошую, зазначити про наявність цього відеореєстратора, занести в протокол будь-які там його марку, модель і так далі, ідентифікуючи відомості, за допомогою яких можна визначити чітко флеш-карту, яка відповідно і містить відеозапис. І це надасть можливість все-таки стверджувати про те, що цей відеозапис був, що він не підроблений і що, скажімо так, він є належним доказом. Крім того, бажано в присутності понятих, свідків, які є на місці пригоди, передати флешку з відеозаписом в правоохоронним органі. Бажано навіть, якщо є такі умови, там, звичайно, що таких умов може не бути, але якщо такі умови існують, запакувати його в конверт та опечатати, скріпити підписами осіб для того, щоб не допустити несанкціонований доступ. Також не зайвим буде, якщо є така можливість, скопіювати відео на І лише після цього, скажімо так, давати його працівникам Державної автомобільної інспекції. У будь-якому випадку, навіть якщо цього всього не зробити, якщо виникне, скажімо так, сумніви щодо автентичності відео, яке записано на технічному пристрої, в суді вже буде проведена експертиза, і якщо будуть встановлено, що відсутні ознаки фальшування, монтажу, то це відео однозначно буде використано як доказ.
Ну, тобто відеореєстратор буде використовуватися як доказ, інформація з нього, але треба все-таки має бути чітка інструкція, як ви зазначили, правда?
Так, все-таки потрібно правильно обходитись.
Щоб все-таки в юридичному полі було використано, треба це все робити. Є отака одна з головних порад про те, що, по-перше, про присутність відеореєстратора та відповідно відеозапису подій необхідно заявляти на місці ДТП відразу. Інакше запис не буде мати юридичну силу. Це так є, так? Чи не обов'язково повідомляти?
Ну, це не так.
Ага.
Бажано зробити так, тому що, скажімо так, якщо про це не заявити одразу, і потім в судовому порядку він з'явиться невідомо звідки цей відеореєстратор, і потім, якщо експертиза, скажімо так, підтвердить те, що навіть встановить, що можливі якісь ознаки монтажу, то не факт, що він буде використаний як доказ в суді.
Ага. Угу.
Тому все-таки бажано робити все по інструкції і робити відразу заявляти про його наявність і фіксувати це у протоколі.
Угу. Ще одне запитання, що якраз з інтернету, знаєте, бо я не є водієм, але люди часто про відеореєстратор, хоча хотіла ще кілька запитань з приводу запису як такого відео. Вимагали у людини, виникли сумніви в достовірності запису, і мені нагадали і взагалі витребували на якийсь час сам реєстратор. Чи правомірно це?
Тобто,
Я просто теж не можу зрозуміти, тому поясніть.
я мається на увазі, коли просто вимагали вимкнути реєстратор, коли при розмові?
Ні-ні, надати на якийсь час реєстратор сам.
А. Ні, ну, звичайно, що ця вимога незаконна, і зобов'язати особу передати свою власність, це є, звичайно, незаконно, це є обмеження її права власності.
Сам пристрій. Не може? Так. Угу. Угу.
Тому однозначно це є незаконно. Вона може робити це виключно по своїй волі, якщо вона вважає, що це їй допоможе.
Угу. Угу.
А якщо вона цього робити не хоче чи не довіряє тому, кому вона передає, звичайно, вона має право цього не робити.
Дивіться, якщо відбулася певна бійка в ресторані, часто буває, ну так само, ну не обов'язково навіть в ресторанах, може бути де завгодно. В великих торгових центрах люди проходили, сутичка якась починається, а правоохоронці не встигли прибути на місце події, я маю на увазі вже, можливо, навіть колись прибули, коли бійка або завершилася, хтось вже зник, один з тих, хто брав участь у бійці. Скажіть, ну відео теж може бути, тому що в супермаркетах, знову ж таки, в ресторанах і в торгових центрах є знімальні пристрої, які це все знімають. Це може стати теж доказом, якщо побиття було серйозне, і на відео, якщо буде видно чітко обличчя, хто був злочинцем у цьому випадку?
Це може і це буде доказом.
Так.
За нормальних умов однозначно це повинно бути доказом. Це повністю лягає в площину Кримінального процесуального кодексу.
Угу.
Як доказ може бути використано. Інша справа — це те, що з чого ми з вами почали розмову, що, скажімо так, за допомогою недобросовісної діяльності, наприклад, якщо коли буде дуже велика зацікавленість, будемо грубо говорити, відмазати якусь людину винну справді там у вчиненні бійки чи так далі, і так далі, то звичайно, що тоді вже можна, скажімо так, вдаватися до таких ігор і стверджувати, що цей доказ начебто здобутий незаконним шляхом, оскільки знімала прихована камера і так далі, і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Але, знову ж таки, за нормальних юридичних умов це зробити просто неможливо, тому що насправді відео є допустимим доказом відповідно до кримінального процесуального закону.
Угу.
І якщо правильно процесуально його оформити, залучити до матеріалів справи, в судовому порядку проаналізувати і оглянути в судовому засіданні, то уникнути відповідальності через те, що начебто на думку винуватої особи це відео є незаконне, не вдасться.
Так само, мені здається, і відео, якщо хтось комусь щось передає, але чітко не видно на відео. Хто там, ну я маю на увазі зараз і гроші якісь передають, або, можливо, ще щось. Це теж може ж не видно все одно, воно ж там чітко, це теж може не бути використано насправді.
О, да, це не може бути використано. І знову ж таки, часто і таким користуються, проте знову ж таки, якщо ми говоримо конкретно про фіксацію отримання хабаря, то там не лише відео є доказом, а там і купюри помічають, і їх і фарбою поливають, тобто там дуже багато є ознак.
Це таке, чесно. Угу. Угу.
І якщо саме по собі відео не показує, коли в момент передачі грошей там з рук в руки чи обличчя не показує, то існують багато інших, скажімо так, доказів.
Угу.
Тому, власне, тут уже залежить більшою мірою від добросовісності слідчих, прокуратури та судді, які розглядатиме в подальшому цю справу.
Ми нещодавно, ще одне останок вже завершуємо, одне запитання. Ми обговорювали питання абсолютно інше, але зараз зрозумієте, питання, як підібрати няню для дитини. І отут якраз питання, часто батьки для того, якщо не довіряють няням, ставлять прихований певний пристрій для того, щоб зняти на відео.
Мгм. Мгм.
Якщо дійсно станеться так, що дитині буде завдана певна шкода, а няня там говорить, там дитина впала, а власне це вона, ну, якщо таке відбулося, я не хочу зараз говорити, що всі няні погані чи всі хороші.
Мгм. Мгм.
І батьки вирішать все-таки, щоб така няня була покарана за законом. Таке відео, якщо воно було знято, може бути все-таки доказом для вирішення цієї справи у суді?
Звичайно, може таке відео бути доказом. Да, інша справа, що ця няня потім зможе звинуватити батьків у незаконній зйомці.
Зйомці, так?
І, да, але, знаєте, мені здається, що в такій ситуації, скажімо так, важливіше здоров'я і життя дитини, ніж претензії від няні.
Ну, я думаю, що да, це таке.
Тому, а те, що це буде доказом вчинення неправомірних дій щодо дитини і побиття, то однозначно це відео буде використано доказом, якщо, знову ж таки, експертизою не буде спростовано те, що воно має начебто ознаки монтажу.
Угу.
Якщо експертиза підтвердить, що це відео справжнє, в суді, я маю на увазі, воно однозначно буде доказом.
Угу. Угу. Угу.
Тут сумнівів не повинно бути.
Вам дуже не має бути, так? Я вам дуже сьогодні дякую, обов'язково побачимося.
Будь ласка.
Дмитро Йовдій, юрист, був гостем першого блоку. Ми переходимо до другого блоку. Я нагадаю, що сьогодні п'ятниця, 31 жовтня, останній день жовтня цього року. Наступний блок у нас незмінно, це поради лікаря. Не перемикайте, реклама мене дуже швидко, прошу.